Вам треба зробити пробу на імуноглобулін. Ви згодні? Зробимо?
Так, згоден.
Пробу на імуноглобулін після укусу безпритульної собаки робить Валерій Стремедловський із Вінниці. Чоловік розповідає, у суботу під час прогулянки парком його вкусив вуличний пес.
Я не можу з нею спостерігати, я її перший раз побачив, і я думаю, що, можливо, вона буде скажена. Тому я звернувся сюди по рекомендації сімейного лікаря, щоб пройти вакцинацію проти сказу.
У черзі на вакцинацію Євгеній Поліщук розповідає, вночі під час гри з домашньою кішкою та його вкусила. Тварину проти сказу щеплено, проте чоловік знає, що навіть ослинення може бути небезпечним, тому прийшов до медзакладу.
Рішив сьогодні зранку звернутися до травмпункту, бо знаю, що, мабуть, єдине місце, де роблять щеплення від сказу.
Щодня до лікарні швидкої допомоги надходить до 30 звернень щодо укусів чи ослинень тваринами, домашніми та дикими, розповідає медик Артем Шаповалов. Щеплення отримують не всі, каже, а лише ті, хто має підозру на укус скаженою, невакцинованою або безпритульною твариною.
Ніколи не потрібно думати, що якщо вас вкусила домашня тварина, значить все буде добре. Спостерігати за своєю твариною. Якщо ви помітили в неї якісь перші симптоми, тобто вона стала агресивною, вона почала боятися води, вона почала боятися світла, вона ховається в куток, там забивається. Не чекайте, терміново звертайтеся до травматолога.
Лікарня швидкої допомоги нині єдиний заклад, де проводять щеплення проти сказу, розповідає завідувач травмпункту Сергій Піковський. Лікування сказу після появи симптомів неможливе. Єдиний захист від недуги – своєчасне звернення по допомогу та вакцинація.
У нас було зроблено порядка 300, 295, якщо не помиляюсь, щеплень від сказу за минулий місяць. Вводиться 5 ін'єкцій на протязі місяця, там визначається календар, вказувати, які дні, там нульовий, третій, сьомий, 14, 28. Це все розраховує лікар, в які дати він має отримати. Тобто переноситься вакцина, як правило, добре, дуже рідко якісь бувають ускладнення.
Попри велику кількість звернень за 2024 та 2025 роки в області не було зареєстровано жодного випадку сказу у людей. Останній, який закінчився летально, був зафіксований 2023 року, розповідає директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Ігор Матковський.
Один такий випадок був наприкінці 2023 року, і, як зазвичай, він закінчився летально. Але у нас збільшилась кількість скажених тварин, і за даними Держпродспоживслужби, за 9 місяців цього року у нас виявили 101 таку тварину. В порівнянні з 9 місяцями Попереднього року це вдвічі більше. І в зв'язку з цим у нас і збільшилась, звичайно, і кількість, скажімо так, медичних інтервенцій і звернення саме постраждалих.
Цьогоріч Вінниччина – лідер за кількістю випадків сказу серед тварин в Україні, каже фахівець Держпродспоживслужби Сергій Легкун.
Причини є це безвідповідальність власників тварин, які відмовляються від вакцинації своїх домашніх улюбленців, а також збільшена популяція диких тварин, а саме лисиці в природі.
З 2018 року в області триває імунізація диких тварин проти сказу, а ось на полювання діє заборона. Відтак чисельність лисиць зросла в рази, розповідає фахівець лісового господарства Сергій Перов.
Основним переносчиком це є лисиця звичайна. І в зв'язку з повномасштабним вторгненням в нас в області заборона полювання. І, відповідно, регулювання чисельності декілька років не проводилося, в результаті чого збільшилася їхня чисельність.
Перов зазначає, через складну ситуацію з випадками сказу серед диких тварин в області минулого тижня провели епізоотичну комісію, на якій ухвалили: чисельність диких тварин треба штучно врегулювати. Втім, яким методом, нині вирішують. Руслана Кондратюк, Андрій Нєстєров, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниця.